Потрібно довести дану тотожність. Як ми доводимо тотожності? Пам'ятаємо, що щоб довести тотожність, треба показати, що ліва частина дорівнює правій. Тому давайте виконаємо на декілька дій. Всі знають, що перша дія завжди виконується та, що в дужках. Тому переписуємо її попередньо, розкладаючи знаменники на множники. Наприклад, наш знаменник перший розкладається як різниця квадратів, тобто а мінус b на а плюс b. Далі я бачу, що буква А на першому місці стоїть, тут буква А від'ємна, тому винесемо мінус наперед. А тут ще винесемо двієчку за дужки і поміняємо букву місцями. Тепер можемо зводити до спільного знаменника. Спільний знаменник – це буде добуток всіх відмінних та й спільних множників. Тобто 2 помножити на а мінус b і помножити на а плюс b. Додатковий множник до першого дробу двієчка, до другого а плюс b. Перемножаємо АБ помножити на 2, це буде 2аб. Відняти b помножити на а, це буде АБ. І відняти b квадрат. 2аб відняти АБ, це буде просто АБ, тобто 1АБ. І відняти b у другому. Поділити на 2, а мінус b, а плюс b. Бачу, що в чисельнику можна винести b за дужки. А потім однаковий множник скоротити. Залишається b поділити на 2 а плюс b. Перша дія виконана, далі приступаємо до дії ділення. Пам'ятаємо, що для того, щоб поділити на дріб, треба помножити на дріб, обернений до даного. Тобто 2b падає в знаменник, а а квадрат мінус b квадрат ми розкладаємо як а мінус b, а плюс b. Далі скорочуємо. Залишається а мінус b в чисельнику, 2 на 2, 4 в знаменнику. Тепер переходимо до висновку. Ми отримали а мінус b на 4 і потрібно отримати а мінус b на 4. Отже, тотожність доведена.